Черкащан узимку лупцював луганський «Беркут». Це підтвердили в обласній міліції. Нагадаю, двадцять сьомого січня на Соборній площі від кийків силовиків постраждали навіть журналісти. Інтерівський власкор Станіслав Кухарчук, як і десятки протестувальників, решту тієї ночі провів у лікарні. Розслідує цю справу прокуратура, але за п'ять місяців винних досі не покарали, бо їх шукали в лавах черкаської міліції. Зрештою дійшли висновку, що то були приїжджі правоохоронці. Щоправда, жодних документів про перебування в Черкасах луганського «Беркута» в обласній міліції немає. А саме розслідування, каже її очільник, ускладнюється ситуацією на Сході.
Попередньо це працівник спецпідрозділу «Беркут» Луганської М В С України в Луганській області, які знаходились тут відряджені і були залучені до цих дій. Тобто це не співробітник У М В С в Черкаській області.
А от розгін блокпоста на дамбі двадцятого лютого – це вже справа рук черкаських правоохоронців, каже Владислав Пустовар. Активістів били патрульні, грифонівці та представники інших підрозділів міліції.